Такий Фергюсон, дивіться, дві тисячі сьомий рік, шістдесят чотири шістдесят п'ять модель, один на шість, знавантажувач.
Без крокодил, без крокодил.
Ну, але з ладоваркою. Без крокодила, але з цим, з погрузчиком, з навантажувачем. сто двадцять п'ять кінських сил. Продається. Так що, кому цікаво, набирайте отакий от Фергюсон, бачите? В гарному стані. Плуг, кстати, теж цей кун продається. Кого може цікавить, отакі от четверочка. Чотири корпуса. Отак от. Ну, тільки тут, бачите, звичайні проплужники, не кукурудзяні, і такі от короткі відвали. відвали. Кстати, заказав клієнту своєму, що домінатору привозив цю деталь. Во. <laughs> На днях заказав деталь, цю знаєте, скільки стоїть? дві тисячі п'ятсот євро. Оригінал кун. І оцей палець косар євро коштує. Бо в нього пенькнуло наполовину. В общем, такий трактор е, продається. Яка ціна його?
Е, експорт?
Ну?
Євро п'ятнадцять.
Ага. Ну, коротше, сто п'ятнадцять тисяч злотих на експорт ціна. Бачите? По оригіналу виглядає все якби чітко. Зараз заведемо. Можна палить? А мотогодин ile ma? тринадцять тисяч мотогодин. Бачите, ніхто не мотає мотогодини, кондиціонер є. Все якби чітко. О. Це у нас ручник пікає. О. Ну, гарний тракторець. Погрузчик, подивіться, як плавненько працює. Джойстичок такий. Без питань. Так що, кому цікаво, друзі, такий трактор. Тут механічна коробка передач, ну, тобто електрогідравлічна. Чотири передачі. І на кожній передачі чотири діапазони А, Б, С, Д. Ось сюди клац. Ось. І тут раз, два, три, чотири. Так що такі діла. Такі тракторці реально дуже хороші фергюсони. Послухайте, як він працює. Двигун Перкінс, шестерочка, без турбіни. Сидіння все заводське. Друга передача, бачите? Передача у нас тут переключається. Тут у нас що? Передача, о, да. А, це полупередача. І там, і там можна переключати, наскільки я поняв. Ну, така от панелька. Хто бачив, я привозив зараз клієнту шістдесят чотири шістдесят, тобто шістдесят два шістдесят трактора. Ну, це просто потужніша модель і новіша. Так що, кому цікаво, набирайте номер телефона тут. Любий трактор, будь-який плуг, будь-яка техніка з Європи.